Доброго дня, шановні дописувачі нашого каналу. З вами знову Сергій Сугак та пасіка родини Сугаків. Сьогодні ми подивимося, що у нас у вулику, який я осінню показував у попередньому ролику. Тут сім'я знаходиться на українську рамку. Аня, підходь ближче. Застеляні вони вкриті тільки невеличкою полотниною. От. І де вони зараз у нас знаходяться. Ось уже пішло тепло, бджілки трошки розворушились, мед є. От. Сім'я так і залишилась обсиджувати 7 рамочок. Вже видно, що весна, вже бджолки хочуть працювати. От. Будемо утепляти їх. Іди сюди. От вони виходять наружу, будемо їх закривати. Зніми там, Аня, добре, є підмору. Будемо з'ясовувати причину, чому так багато. Опусти ще нижче телефон. І сфокусуй. Не бійся, не бійся. Видно?
Да.
Закриваємо їх. Будемо зараз утеплювати подушечкою з тирсою. От. Залишаємо цю полотнину, як вона була. Стій, тут знімай. Ось такі поробив подушечки, також, як і інші роблять. Хороша свіжа тирса. Не тирса, а стружка, вибачаюсь. І так ось їх утепляю. І хай працюють. Днище почищу трішки пізніше, як буде більш тепла погода. Зараз не хочу їх зачіпати. Дякую за увагу. До наступних переглядів, до наступних роликів.